Сьогодні буду ще готувати курочку, замаринувала ось в копченій паприці і картопельку. Порізала дольками. Тож вона в такому маринаді теж тим самим змочила. Там нанизу паприка, сіль. Ну, вона пустила сок. Ну, що я зроблю? Нічого страшного. Так, беремо противень, наливаємо трошки олії, чуть-чуть. Ось так десь. Змащуємо. Я взяла сьогодні іменно противень, не стеклянну форму, а противень. Тому що в стеклянній в мене не поміститься стільки багато. Так, беремо наші ножки. Так, ось так. Ось так. О, їх файно розмістила. І картопельку. По кругу виставляємо картошку. Дольками порізала, посолила і дала теж паприку. Отак, щоб вона вся стояла доверху. Так. На мене якась жрачка напала. Так. Потім ці ножки пустять сок, і картопля буде такою ніжною. Так. Все. Оце я не буду виливати. Так. Все. В кінці, коли приготовиться, я на терочки теру чеснок, от два, два зубочка, на картошку, на ножки. І буде вкуснятина. Ось таку красоту. Тепер беремо, духовка розігріта до двохсот градусів. І ставимо її в духовочку.
Ось все закриваємо. І будемо потім наблюдати. Що ж ми тепер робимо? Тепер вже будемо винімати, напевно, нашу картошечку. Я натерла два зубочка чесничка. І зараз ми подивимося в нашу картошку і, і ножки. Ну-ка. О, супер! Це вже готова картошечка. І її треба вийняти. О. Все. Все виключаємо. Ой. Все, виключили. Дивіться, яка красота. Обалдіти. Подивіться. Ви тільки подивіться, яка красота. Ну, дивіться, картошечка вся піджарилась. Бачите, вся піджарилась картошечка. Це благодаря тому, що ми змастили духовку. О, в духовці цю противень ми змастили. Бачите, все легенько відходить. Бачите, вся картошечка прожарилася. Зараз я цим не буду трогати, треба брати над цим лопаткою все. Бачите, красота. І ножки вже прожарили. Чуєте такий хруст? Зараз я попробую проколоти ножиком, чи тут не виходить якась рідина. О. Ні, кров не виходить, значить, отак перевіряється. Бачите, все зготовилося. Зараз бокальчик вина. І сьогодні день нам удався. Правда, дві тривоги було. Всім смачного. Бажаю таке приготування, як я приготувала. Всім до нових зустрічей. Забула вам сказати, що ось цей чеснок я потерла на терочці. І зараз ним можна натерти курочку, картопельку, по чуть-чуть на все нанести. І буде обалденний запах. Оце весь вкус буде. Іменно тоді, коли ви вже приготували це все, тоді наносите чесничок. Все. Всім пока, пока-пока.